Що таке лікування кератином? Переваги, ризики та витрати пояснюються. Лікування кератином – гладке волосся або ризик для здоров'я. Ми розуміємо деталі. Мрія шовковистого, слухняного волосся, яке легко підходить і не залежить від вологості, здається, багато досить реально завдяки процедурам кератина. Реклама обіцяє диво, а салони краси запрошуються вигідними пропозиціями. Але що насправді ховається за цією популярною службою? Чи дійсно поводження з кератином коштує свої гроші, що найголовніше, чи безпечно для здоров'я? Я, як людина, яка завжди прагне здорового і красивого волосся, але в той же час скептично ставився до агресивних хімічних процедур, вивчав це питання тривалий час. Мій досвід та спостереження за волоссям друзів, які пройшли поводження з кератином, дозволили мені сформувати власну думку, про яку я хочу обговорити з вами сьогодні. Що таке кератин і чому волосся це потребує? Перш ніж заглибитись у деталі процедури, важливо зрозуміти, що таке кератин. Це білок, який є основним будівельним матеріалом нашого волосся. Він відповідає за їх силу, еластичність та блиск. З віком, а також під впливом зовнішніх факторів сонця, гарячою укладкою, хімічними процедурами, вміст кератину у волосся зменшується, що призводить до їх сухості, крихкості та втрати блиску. Фактично лікування кератину спрямоване на відновлення та поповнення дефіциту цього важливого білка. Процедура полягає у застосуванні спеціального рішення, що містить кератин, який проникає в структуру волосся і зміцнює його зсередини. Процедура лікування кератином поетапно. Лікування кератину в салоні краси зазвичай складається з декількох етапів. Очищення волосся. Волосся ретельно промивають спеціальним шампунем, позбавленими сульфатів для видалення забруднення та приготування їх до проникнення кератину. Застосування рішення. Рішення з кератином рівномірно наноситься на волосся. Важливо, щоб досвідчений майстер зробив це для того, щоб забезпечити рівномірний розподіл продукту. Уривок. Після нанесення розчину волосся підтримують протягом певного часу, щоб кератин мав час проникнути в структуру волосся. Час експозиції залежить від типу та текстури волосся. Запечатування. Потім волосся висушують і випрямляють за допомогою завивного заліза, нагріти до певної температури. Цей етап необхідний для герметизації кератину у волосся і виправити результат. Остаточне миття. Наприкінці волосся промивають і закладають. Проблеми з формальдегідом, прихований ризик. І тут починаються проблеми безпеки.
У більшості кератинових процедур формальдегід або його похідні використовуються для досягнення найкращого результату. Ця хімічна речовина використовується для відкриття кутикули для волосся, щоб кератин міг проникнути всередину. Однак формальдегід – це добре відомий канцероген, який може спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям, такі як роздратування дихальних шляхів, алергічні реакції, екзема і навіть рак. Останні дослідження дійсно показали взаємозв'язок між використанням засобів випрямлення волосся, що містять формальдегід, та підвищений ризик раку матки у жінок. Хоча прямі причинно-наслідкові зв'язки ще не встановлені, зв'язок очевидний і викликає серйозну стурбованість. Я особисто натрапив на ситуацію, коли друг, який пройшов процедуру кератина, почав скаржитися на сильне роздратування шкіри голови та алергічні висипання. Після консультації з дерматологом виявилося, що це було причиною хімічних речовин, що містяться в розчині кератину. Альтернативи формальдегіду, чи є надія? На щастя, індустрія краси не стоїть на місці, і все більш безпечні альтернативи формальдегіду. Деякі виробники пропонують кератинові рішення, які не містять цієї небезпечної речовини. Однак варто обережно і ретельно вивчати склад продукту, перш ніж продовжувати процедуру. Важливо розуміти, що навіть без формальдегіду процедура кератину може мати певний вплив на волосся та шкіру голови. Тому необхідно вибрати досвідченого майстра, який може вибрати правильне рішення та дотримуватися всіх запобіжних заходів. Вартість лікування кератином – виправдані інвестиції. Вартість процедури кератину може змінюватися залежно від довжини волосся, типу та текстури, а також від салону краси. В середньому вартість процедури може становити від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот доларів. Чи варто витратити таку суму на лікування кератином? Це залежить від ваших цілей та пріоритетів. Якщо ви мрієте про шовкове, слухняне волосся і готові миритися з певними ризиками для здоров'я, то процедура кератину може бути виправданою. Однак, якщо ви стурбовані своїм здоров'ям і віддаєте перевагу безпечнішим методам догляду за волоссям, то слід розглянути альтернативні варіанти. Мої рекомендації – безпечний підхід до краси. Вивчивши проблему та аналіз власного досвіду, я можу дати кілька рекомендацій. Ретельно вивчайте склад продукту, перш ніж продовжувати процедуру, ретельно вивчіть склад рішення для кератину. Надайте перевагу продуктам, які не містять формальдегіду або його похідних.
Виберіть досвідченого майстра, зверніться до перевіреного салону краси, де працюють кваліфіковані майстри, які знають усі тонкощі кератину. Не зловживайте процедурами, не рекомендується проводити процедури кератину занадто часто, оскільки це може негативно вплинути на здоров'я волосся та шкіри голови. Використовуйте інструменти безпечного укладання. Після процедури кератину використовуйте шампуні та кондиціонери без сульфатів, а також уникайте використання інструментів для укладання гарячих волосся. Пам'ятайте про здоров'я, не забувайте про важливість здорового способу життя, правильного харчування та регулярного догляду за волоссям. Висновок – збалансоване рішення. Лікування кератину – це популярна процедура, яка може допомогти досягти гладкого і слухняного волосся. Однак, перш ніж вирішити цю процедуру, необхідно зважити плюси та мінуси, оцінити ризики для здоров'я та вибрати безпечні альтернативи. Пам'ятайте, що краса – це не лише зовнішній вигляд, але й здоров'я. Тому вибирайте методи догляду за волоссям, які не тільки приносять бажаний результат, але й не завдають шкоди вашому здоров'ю. Особисто я вважаю за краще більш ніжні методи догляду за волоссям, такі як використання природних масок, регулярне вологу та ретельне ставлення до волосся. Результат може бути не таким миттєвим, але безпечним і тривалим терміном.